Враження насіння і зараження насіння. Це, ну, дві великих фундаментальних різниці. Тому що в першому випадку, коли у вас є враження, да, зерна, ну, типу, у вас пшеничка росла на полі, і поки вона росла, туди попав гриб, ну, наприклад, там, фузаріоз, альтернарія, будь-що. Ну, от, він попав на насінинку, і на насінинки проріс, да, тобто проріс в насінинку гриб. От. І вже є всередині там, міцелій гриба всередині насінинки, насінинка вже вражена. От. Відповідно, така насінинка, як правило, буде там чорна, щупла і так далі, і так далі. От, тобто в неї будуть дуже погані якості. І таке насіння висівати в жодному разі я вам не рекомендую. От, тому що ну, висівати вражене насіння — це, ну, практично те саме, що, бляха, висівати добриво. Тобто вирогідність того, що ви якось цей гриб вб'єте, і ця насінинка якось проросте, і якось чудесним образом сформує вам повноцінну здорову рослину, ну, блін, він мінімальний. От. Тому якщо насіння вже вражене, да, якимось поширеним грибом, то неважливо, просто вражене грибом, от, то таке насіння краще не використовувати. Але є інша сторона, да, коли насіння заражене. Що це мається на увазі? У вас є ворог насіння, а це саме так називається, це бурт, ворог, там, не знаю, біг-бег, що завгодно, ну, ворог насіння. Да, і насіння вже заражене спорами гриба. Це так само, якби ви інокулювали, якби ви заражали, то ви б інокулювали. От, тобто, коли ми там інокулюємо сою, да, це ми заражаємо сою там, бактеріями, азотфіксуючими в даному випадку. От. А тут виходить, що пшеничка, поки у вас стояла на полі, да, у нас ну, ґрунт живий, поле живе, тут постійно гриби щось їдять, от, і гриби, вибачте, розмножаються у вас на полі. Хороший такий порнофільм для агронома, да? Став і дивишся, там, як розмножається альтернарія, <laughs> септорія.